Привет, друзі, з вами Артем. І сьогодні ми у цьому супер-мега крутяцькому ролику будемо проживати один день шкільника. Погнали, друзі! І сразу сходу, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. І погнали, друзі, як я їх хотів сказати, і з допомогою цих двох кодових словів, з допомогою двох кодових словів ви попадете у допис. І, друзі, все. Ой, як красиво ми поспали сьогодні. Я прям снив, як я на тачці Хасани. Ой, будильник 8:30, а я до школи запізнююся, не надо. Так, портфель я уроки зробив, да-да-да, зібрав портфель. Так. Артем, я чого вчителька мені дзвони? Я вообще не понимаю, чого ти ще не встав, я тебе якраз ішла будити быстро, бо я теж проспала. Да я не знаю, я быстро просто йду, все, пока, я не маю коли їсти, все. Рюкзак, рюкзак, це чисто, друзі, моя мама так говорила. Моя мама мені говорила, що чого я запізнився. Ну я сам не знаю, чого я запізнився. Тепер беремо, у мене є жигулик мій. Оце все, тачки, це татові і ота Веста мамина, а оцей жигульчик я недавно, 2 дня назад його собі прикупив. Так, сюди ставимо портфель і їдемо бистренько в школу. І, друзі, ставте лайк, бо я запізнююсь сильно до школи, мені треба дуже швидко, нема коли прогрівати. Зараз вчилка, математичка буде на мене орати, я не знаю чого. Ну я ж не виден, так без поворотників нема коли. Я, кстати, таку мазь купив собі, що машина не ламається, вот. І якщо ти попадаєш в ДТП, так, мені нема чого стояти на червоному кольорі, тому улітаємо просто на Гаїті. Вона на стейджу, третій стейдж, вот, і тому вона так валить, друзі. Бо третій стейдж. І вона так імбово просто зроблена, дивіться, який у неї її колір просто імбовий. Ой-ой-ой! Це що за бестія просто. Так, друзі, полетіли. Я їду в свою школу, нашу любиму, з пацанами там є Коля, там Нікіта там є, хто ще є, там Альона ще є, так само Андрій є, мій інструкторчик, бо ми всі вчимося в школі чисто. Отак. Все, друзі, улітаємо просто з вами на Гаїті. Все. Хопа. Все, сюди. Ой-ой-ой, піднесло чуть-чуть. Що за бестія просто. Так, друзі. І тут має бути наша заправочка, друзі, з вами, на якій ми маємо зупинитися і тут припаркувати наш супер-мега крутий автомобіль. Та-да, друзі. Наш супер-мега крутий автомобіль. Все, друзі, ми ось тут з вами стаємо. Вот, його припарковуємо. Давайте тіньок чисто припаркуємо його. А тут нема тінька, а він був ж тут. Блін, я електроенергію зараз знесу. Так.
Все, я свою супер-мега крутяцьку тачку припаркував. О, привіт, Саш! Привіт, Артем! Що ти приїхав до школи на свої брички? Ну да, я приїхав, так взяла рюкзак. Ну я спішу быстро, бо мені надо. Я вам добре, ви на фізрі, просто на фізкультурі, а мені надо быстро до математички. Ти чо, Артем? І типа математичка говорить: ти чо, Артем? Не прийшов бігом, я вообще пропустив ти всі уроки. Да нічого, з кайфом просто. Все, вертаємось, коротше, додому. Друзі, що то сьогодні ми невдало з вами повчилися, так, що то невдало. Нам треба нашу бричку з вами заправити, вот. І сьогодні ми ще з мамою маємо їхати в лікарню. Я буду на своїй бричці їхати в лікарню, в hospital, вот. Бо мене що-то горло болить, то так. Так, друзі, ну типа в ігрі. Так, все. Чекайте, друзі. Вот, все тако задом даємо. Бо я маю сьогодні до лора йти, вот. До лора я сьогодні буду їхати, точніше, на своєму Жигулі. Отак. Такс. Хопа, відкрили бензобак, запхали пістолет. 2000 доларів за заправку? Ви що, школьника тисячі даже нема. Ну ладно, шучу, у мене 6 мільйонів 334 тисячі доларів. Так, друзі, все, поїхали додому, коротше, до мами вже цей школьний день минув наш, і нам треба в лікарню приїхати, а лікарня знаходиться у старому місті, тобто новому. Тому поїхали, друзі. Так само нам ще треба буде у церкву поїхати, вот. Я, мама, хотіла свічку туди поставити, запалити. Тому я зараз їду до мами, щоб її забрати, і потім поставити в портфель у хаті і взяти і поїхати. Спочатку до церкви, вай, що за бестія просто. Лиш мені головне знайти цю церкву, бо я не знаю, де вона взагалі знаходиться. От, будемо сьогодні, коротше, з вами, друзі, її шукати. Отак. Так, все. Їдемо в наш hospital. Тобто до мами, що я хочу в hospital той. Так, четвертий. Четверту просто передачу. І, друзі, напишіть в коментарях, чи у вас почалися канікули, чи не почалися. От, напишіть в коментарях. Так, у нас червоний колір, ми на нього багато не ставали, тому почекаємо зараз. Чекаємо, друзі, чекаємо просто-напросто. Вот, якось ось так. Чекаємо. І, друзі, я не пропав, от. Так, я не був що то попереляв. Так, чекайте, давай, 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 давай. Два таксиста. Погоня! Нет! Погоня! Ні, я не хочу в погоню, а страшно, мама буде орати на мене. Так, меню. О, імбулечка, тепер не буду орати. Ура! Такс. Що?
Ми постійно, як я приїхаю в школу, я сигналю мамі. О, ура, Артемчик приїхав! Да-да, я приїхав вже. Так, ну що, мама, ходи, я, як це називається, будемо їхати у лікарню. Да-да, погнали. Так, все, мама сідає ззаді, сідай, сідай. Все, я теж сідаю. І улітаємо просто у нове місто. Мама, ти куди спочатку хочеш, в церкву чи у лікарню? Я спочатку хочу у лікарню. Ну, тоді погнали у лікарню. Так, друзі. От напишіть в коментарях, чи ви хочете другу частину. Продовження, типа, реального життя шкільника. Вот. Так, все, четверту передачу. Так, п'яту передачу. Артем, не ганяй. Та я знаю, я що тут. Ой-ой-ой. Трошки з дороги знесло. АБС чого не сработав? То не в прошлій серії на Хонді Цивіку не сработав, коли ми здавали на парковку, а тепер на Жигулю не работає. Это що за прикол вообще? Так, зараз будемо валити по автобані 180. Да, ма? Да, Артем? Так, все, поїхали. Мама там що то в телефоні дивиться, я взагалі не знаю, що вона там дивиться. А, неважно, погнали, друзі. Так, четверту передачу воткнули. Ну, поїхали нібито, друзі. І якщо ви це не зробили, то обов'язково спустіться вниз, підпишіться на канал і напишіть коментарі. І поставте лайкос. І давайте наберемо під цим відео. Я казав, скільки ми наберемо? Ну, якщо я казав, ну давайте 5 лайкосів. Вот, 5 лайкосів. Давайте наберемо, нормас буде. Так, уф. Так, суета мощна у нас. О, зелений. Так, нам на hospital. Куда там надо? Нам на hospital. Просто-напросто. Де цей hospital наший? Вот, він де цей автозвук. Все, друзі, полетіли. Так, ох, ёшки, матрешки, макарошки. У нас просто стрілка у пол. А ми що, 170 лише їдемо? Ні, ми 180 їдемо, да? Ні, 175 ми їдемо. Ну, почти. Так, поїхали, друзі. Ще скучновато їдемо, я би хотів вообще 200, блін. Так, та що ж таке? Чекайте, друзі, тут десь є поворотик. Нам треба на поворот. Вот, ось тут то є. Так, залітаємо якось. Там бот чисто в шоці. Так, друзі, поїхали. Там бот вообще в шоці. Подумає, це що за бестія просто влетіла. Так. Все, друзі, поїхали з вами. Так, в цей ряд перестраюємося. Трошки шашками похасанимо. Вот. Так. Ой, четверту. Мотор вже не тяне, обороти маленькі. Третю. Все, друзі, ми коло hospital а нашого з вами.
Вот, чекайте, ні, це мене коло хоспітала. Хоспітал наш ненужний, вот. Так, друзі. Так, нам нужно сюди повернути, вот. Сюди, походу. Так, чекайте, друзі. Третю передачу. І туди наліво повернути нам нужно. Да, нам так і нужно це зробити. І далі тут має бути стояночка така. І на цю стояночку нам треба залетіти. Да, все правильно, ми на цій стояночці вже. Так, дзвони врачу, мама, бо ми вже під'їхали з тобою. Такс. Такс. Хопа. Все, ми приїхали, мама, вставай з машини. Встаю я, Артем, встаю. Ну все, вставай. Ну все, друзі, пішли до лікаря. Так, улітаємо просто. Так. Ну все, що, друзі, можу сказати? Мені лікар сказав, що я чуть-чуть хворий, і в мене там горло хворе. Ну і коротше, неважно, що мати хотіла в церкву? Да, Артем, лиш попробуй зайти. Ну все, окей, попробую знайти тут церкву. Все, погнали. Так, сідай, мама, сідаю. Сідаю, сідаю, Артем, все. Так. Все, сідаємо у мою машину. Мано, оціни чесно, як тобі моя ця машина, що я купив 2 дні назад? Ну, чесно, прикольно, 10 із 10. Ну, що, я ж казав, що вона прикольна. Ну, я чесно хотіла, я не думала, що вона буде така прикольна, тому я тобі не дозволяла. Ну, а чи ти не дозволяла? Ти що, не могла в свого сина повірити? Я якось не задумувалась. Ну, ладно, неважно, так. Друзі, я не знаю взагалі, де ця церква тут знаходиться. Нам, походу, треба десь тут поїхати. Я вже, походу, поняв, куди нам нужно поїхати. На червоний колір не зупиняємося, його не нужно взагалі. Так, друзі, тепер сюди нам нужно. Да, нібито мені треба зараз під'їхати. Як це називається? Де? Ти чо, бот вообще? Ти чо, офигел? Так, нам зараз нужно під'їхати на наш автосалончик. Вот. Автосалончик наш. Все, поїхали до автосалончика. Так, все сюди на базу. Сянською чисто так. Ботяра, ботяра, ти шо, ти шо? Так, поїхали, друзі. Якщо там нема церкви, то ми просто валим додому. Так, або. І, друзі, друге кодове слово. Чекайте, я казала ще перше кодове слово? Ну, ок, давайте перше кодове слово на сьогодні буде школа. Перше кодове слово на сьогодні буде школа. Хто його напише, той попаде в допис. Я не пам'ятаю, чи я його казав, не казав. Так, друзі, сюди нам нужно повернути. Да що ж таке? Все, поїхали. Другу передачу, третю. Так, да блін, а куди я нажав? Мені нужно на міні-карту. Все, пон. Блін, а нам так далеко їхати туди, що капець. Ну окей, не важно, друзі, поїхали. Четверту передачу откинула, ще й ця поліція тупа. Так, трошки треба притормозити нам. Чи вона навіть не замічає. А вона навіть не замічає нас. Це, друзі, поїхали. І далі тут нам нужно повернути наліво, а ми вже не є так далеко, як казалось.
Так, друзі, сюди і тепер сюди на середню лінію, бо ми ще повертаємо наліво, правильно, правильно. Нам нужно прямо їхати. Я вже орієнтуюся у новому місті. Та що я так путаюсь? У новому місті. Вот, напишіть в коментарях, чи ви орієнтуєтесь в новому місті. Напишіть, я, наприклад, я орієнтуюсь, я не орієнтуюсь. Або я не знаю нове місто, я знаю нове місто. Вот, отак. Бо я його знаю вже добре, лише по цих маленьких вуличках я його не знаю. Але по цих великих дорогах я розумію. Бачите, друзі, я взяв скорочений путь, ми по скороченому путю приїхали на дорозі. Так, от тако трошки шашки дали. Чуть-чуть. Ой-ой-ой, чуть-чуть трошки бехнули тачку, але у мене ж тачка не ламається. Правильно, правильно. Так, друзі, що тут нема церкви? Ой-ой-ой, куди я хочу повертати? Ну все, друзі, тут у нас церкви немає. А ні, чекайте. А тут має бути. Вот церква наша. Вот, а я ж казав, що вона має бути тут. Ну все, мама, йди у церкву. Окей, Артем, я йду в церкву, а я йду з тобою разом. Так, чекайте, друзі. Все, ось тако. Все, пішли, мама, в церкву. Так. Вот наша церква. Все, ми свічки поклали, поклали, все, пішли, ма. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей супер-мега крутяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос під новий відос, а якщо не сподобався, то все одно ставте лайк. І мама каже всім пока. Всім пока. І в мене всім пока.